Ну що ж, я у Кам'янці. Дуже гарно позаду мене. Ми пропускаємо абсолютно нецікаву частину міста і йдемо зразу у парк. Це я розумію, чоловік. Я трошки відійшов від моста, і тут вже ось такий вигляд у нас на каньйон. Це дуже класно. Ось. І якщо ми не розберемося, що це все-таки Смотрицький каньйон, то можна подивитися. І йдемо далі і чуємо шум води. Вона тут не просто так. Ми зовсім трошечки пройшли від тієї панорамки і бачимо ось такий от місток. Над ним у нас каскадний водоспад. І якщо ми спустимося в такий абсолютно непримітний кутик, як ось цей от, то ми тут не бачимо просто ще один фонтан. А тут наші як італійські фонтани. Так, ну не треба їхати в Мілан, щоб такі побачити. Дивіться, яка краса. Дуже класно. А, до речі, холодно. Сюди часто ходять місцеві підлітки, щоб подивитися, чи не кинув хтось на тих наївних туристів декілька монеток. Може, на пиво. Отакий у нас відон з висоти. Я от заліз по тим сходам сюди, вийшов. Тут у нас таке імпровізоване джерельце. Підемо трішки далі. Тут ми виходимо далі просто-напросто у парк. Поки я відійшов від води, скажу декілька слів про саме місто. Звісно, якщо ми у будь-якій точці міста, окрім парку і оцього от основного міста центрального старого, то краще там просто не бути. Так, і ми бачимо знову дуже зручну глибину для того, щоб збирати врожаї. Але сьогодні нам, я думаю, що не пощастить. Да, сьогодні у нас середа, туристів не дуже багато. Але вода дуже прозора і, до речі, вона питна. І можна пити. Завтра скажу, чи все зі мною було нормально. Ну і ось тут можна попити прямо із пащі лева. Оленю тут найкраще, очевидно. Так, ну, в такі моменти хочеться сказати, повирубуйте дерева. Так, і ми спускаємося вниз, як кажуть місцеві, в долину. Сходи тут взагалі <laughs> небезпечні. Вони слизькі дуже. І от моя нога, типу, вона не влізає повністю. Ні, ну, задумка класна, звісно, але реалізація, ну, як завжди. Ну ось. Ну і ж куди без наших графіті? Ну це ж треба накарлюкати, що ти тут був. Це ж всім цікаво. Після тієї кількості сходів ми спускаємося, але ми спускаємося не просто так. У нас буде видно ось цей водоспад. О, який він класний. Він дуже високий.
І тут його побачити взагалі не очікуєш, але він є. І про нього щось всі забувають. Знову ж таки, <laughs> ну багато хто тут написав. А як же ж ми були без цього? Так, сходи, до речі, в досить аварійному стані. І це не дуже приємно. Можна було це хоч трішки окультурити. А далі в нас ландшафт такий, як в джунглях. По-перше, все заросше. <laughs> А по-друге, тут такі розвалини, як в ігрі Jungle, якийсь там jumping. Так. Пам'ятаю, була така гра стара. Ось це приблизно те саме. Дуже небезпечно ходити. Може, якийсь вовк вискочить. Ага. Окей. Йдемо далі. Так, і ось так виглядає міст знизу. Ось там ходять люди. Можна їм помахати. А тут у нас місток. А місток підвісний. А що найцікавіше на підвісному містку? Правильно, скакати посередині. Оп, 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 оп. Ой, як він трясеться. Клас. Ось річечка. Ось такі в нас сходи, якими, може, йшли османи до нас. Ми вже не знаємо це. Та, до речі, тут так досить нормально підніматися сходами. Але ось ця справа допомагає. І я кажу, що Кам'янець це взагалі не про замок один. Та, хто приїжджає в Кам'янський зразу в замок. Дивіться, які тут класні старі мури. Подивіться на це і скажіть, ну хіба ми не в Італії? А? Подивіться, які тут навіть ще старі цікаві труби, які закручуються ось так. Тут ще є ось такий от храм. Коли ми виходимо з цього узвозу, до речі, досить крутий він. Хотіли би вчитися у ось такому коледжі? Дивіться, як далі ось така старовинна вуличка, а тут нікого нема. Нікого тут немає. Ось і у кінці у нас ось така прекрасна брама. І людей просто-напросто немає. Навпаки, я думаю, що для туриста це <laughs> набагато краще, коли немає людей. Ніхто не заважає і ніхто не заважає знімати відео для вас. Це, я думаю, це найголовніше. Ось. Та, якщо вам трошки подобається, то закусіння з догори. Ви знаєте, що робити. Ось така у нас потужна в'їзна брама. Читаємо, що це за брама у нас. Як я зрозумів, готуватися до випуску абсолютно безсмислено. Якщо я підготуюся до випуску, його просто ніхто не подивиться. Так, це башта Штефана Баторія. О, непогано, так? Ну, якщо комусь цікаво, прочитайте. Дивіться, хто це?
Тут такий класний. Ух, заходимо в цю браму. Аж хочеться уявити, як тут років 300 тому їздили польські, українські, вірменські купці. Ай, класно. Так, цікаво подивитися, як це все виглядало тоді. Краще чи гірше. Ось. На жаль, тоді не фотографували. Дивіться, яка тут пам'ятка. <laughs> Бачите, зверху проводили електрохарчування. Зліва фортеця, справа будівля, посередині хащі. Це приблизно так можна описати Кам'янець. Можете собі уявити, як це атмосферно та так антуражно жити в старому місті. Ось де ти виходиш, те така стара бруківка, старі будівлі, такі старі ліхтарі, ще й ввечері це все. Історична архітектура в центрі міста прямо в доглянутому стані, нічого не скажеш. Можна лише подякувати міській владі за такий порядок у місті. Ай-яй-яй, зрада, зрадонька. І якимось магічним чином ми опинилися біля ратуші. Якщо не зважати на ось це, в принципі, то все дуже гарно. Заходимо ось такий от у нас вхід. Дуже все гарно. Там, ну, типу, що ще очікувати від такого старовинного міста? Ну, і я зараз знаходжуся на найпопсовішому провулочку Кам'янця. Ми бачимо, тут зазвичай починаються всякі екскурсії і так далі. Але раз, ну що це таке? Ось це гарно, а ось далі, ну, вибачте мене. Ну, таке відчуття, що воно залишилось, то ми не будемо його чіпати, хай вже буде. Типу, в нас такий стиль міста. Чому ні, щоб нам штукатурка падала на голову. З одної сторони цікаво, так, будуть дуже включені громадяни, але з іншої сторони так би не хотілося. Хотілося б отримати якоїсь пишноти, розкоші, так, як ми це отримуємо в Львові. Подивіться на цю готику. Як я кайфую від готики. Це складно передати. Так, в нас в Україні готики майже не залишилось. І мені дуже дивно, що тут вона в гарному стані. Що з нею зробили? Може, з нею навіть щось зробили. Але так, і навіть подивіться на ці вітражі. І ми зараз біля мого найулюбленішого місця в Кам'янці. Це бутерброд. Зараз спробую коротенько пояснити, чому це саме бутерброд. Знизу в нас є капличка. Посередині турецький мінарет. І зверху в нас статуя християнська. Як це сталося? Досить просто.
Спочатку тут завжди була Річ Посполита. Ну, не завжди, очевидно, але довгий період часу. Після цього, на коротенький період часу, на декілька декад, у нас сюди прийшли османи. І вони поверх каплиці поставили мінарет. Зробили із церкви або із костьолу, як хочете, мечеть. І потім османи все-таки відійшли з цієї території і зверху в нас доставили статую. Сюди ведуть людей, які перші у Кам'янці. Отут у нас відкривається просто чудесний вигляд на Кам'янецьку фортецю. І взагалі алейка непогана, але Кам'янець — це місце, де можна дійсно поламати ноги. Ну просто подивіться на ось це. Це дуже складно. Ви думаєте, тут просто так така витоптана земля? Ні. Це найвідоміший краєвид у Кам'янці. Як і в будь-якого поважаючого себе середньовічного міста, тут є ратуша. Але ну її стан. Ну чому вона облазить зверху? Ну що з нею не так? Ну просто пофарбувати хоча б нормально. Ех, Кам'янець, Кам'янець. Після завданої непоправної моральної шкоди недбалістю місцевої влади ми можемо відновити сили у досить класних закладах, які тут є. І, на щастя, у нас є такі класні заклади, як цей, у якому дуже класні десерти. А ось в цьому кафе треба їсти. В плані не солодкі, основні страви. Тобто тут головне поїсти все-таки основні страви, а все інше, тобто десерт та каву можна попити у тому закладі, як показав раніше. Я вам гарантую, ви залишитесь задоволені. Якби все було в такому стані, як тут, так ми не дивимося на <laughs> якість покриття. Ой, з цим біда. Що все було б в такому стані, як тут будівлі, це було б місто, в яке би їхали і їхали, їхали просто би вагонами, товпами і так далі. А зараз, на жаль, ну якось так. Взагалі людей нема. Це, звісно, не вихідний, але воно вартує більше, набагато більше. І потенціал втрачається, що найголовніше. Іду я такою старою вуличкою. А тут у нас дракон. Йдемо, йдемо до ось такого вірменського собору. І дивіться, який в людей раніше був вхід. А тут він тепер просто замурований. Які тут колони. Трохи більше, ніж 100 років назад, Кам'янець був столицею Української Народної Республіки. І уряд засідав не десь, а у цій будівлі. Та, у цій шикарній будівлі сиділи дядьки, які вирішували долю всієї країни. Ось так. Цікаво грається з нами історія. Найголовніша особливість цього мосту в тому, що він платний. І так надзвичайно культурні люди Завжди прибирають після себе. І в нас тут зима кожен рік, кожен місяць, кожен день. Не йдемо, як звичайні туристи, відразу до фортеці, а погуляємо навколо неї. І все найцікавіше завжди знаходиться от крок від головної пам'ятки. Ми відійшли крок, і дуже цікаво, ми вже спустилися вниз. Тут всякі такі стежечки, річки, брами. Чи це безпечно? Та не дуже. Але хто цим буде займатися, як не я? Більшість туристів навіть не помічають ось це все. Ось такий вхід додому мені подобається. Навіть є катапульта. Ми її бачили тільки що зверху, ось так от виглядає знизу. Це всі відомі таємні катакомби міста. Така природа дуже кайфова. Тут тихо, тут просто ні душі. Сонце вже сідає. І попереду фортеця. Знову міст. Ура! І знов сходи.
Ох, какие пенечки!
Ось так центр виглядає вночі. Або вечір. Лише 10-та. Досить гарно, коли він так підсвічується.
Ви бачите вказівничок на екрані. Якщо вам сподобалось, то підпишіться на канал, вам не складно, мені приємно.